Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о двадцять першій нуль нуль відбудеться другий півфінальний матч за Суперкубок Іспанії. Матч відбудеться у Саудівській Аравії. Мадридський Реал проти Мальорки. Ось такий другий півфінал на нас з вами очікує. Сьогодні я хочу поговорити про Реал Мадрид, про Мальорку. Ну і в кінці відео, відповідно, поділитися своїми думками, чого все-таки те очікую та я від даної битви. Ну і давайте, друзі, все розпочнемо ми обговорювати по порядку. Подивимось останні п'ять матчів, які були зіграні між командами. І тут ми маємо три перемоги мадридського Реала, одну перемогу Мальорки та одну нічию. Тобто, в принципі, у мадридського Реала тут є перевага. Друзі, якщо брати матч, який відбувався одинадцятого вересня двадцять другого року, то Реал перемагає на Сантьяго Бернабеу Мальорку за рахунком чотири один. Потім п'ятого лютого двадцять третього року Мальорка перемагає Мадрид за рахунком один нуль у себе вдома. третього січня двадцять четвертого року Реал перемагає з рахунком один нуль. Ну, у тому сезоні, до речі, двадцять три двадцять чотири Реал двічі обіграє Мальорку. тринадцятого квітня двадцять четвертого року Реал також обіграє Мальорку з рахунком один нуль. Перемоги, але дуже-дуже важкі. Ось вісімнадцятого серпня двадцять четвертого року Мальорка взагалі очки відібрала у Мадрида один один. Тобто, в принципі, якщо так подивитися останні матчі, останні чотири матчі, Мальорка дуже достойний бій, справді, Реалу дає. Реалу взагалі-то нелегко ці матчі даються. Друзі, якщо взагалі-то казати про турнірну ситуацію, яка зараз в іспанській Ла Лізі, то мадридський Реал є лідером в іспанській Ла Лізі після дев'ятнадцяти турів, дві поразки має Реал, чотири нічиїх та тринадцять перемог, сорок три залікових пункта набрали мадридці, сорок три забитих м'яча, дев'ятнадцять м'яча пропущено, плюс двадцять чотири різниця забитих та пропущених. Да, за втраченими балами саме Атлетико Мадрид є лідером, тому що якщо Атлетико свою гру в запасі виграє, то Атлетико вийде на першу позицію, але поки що констатуємо той факт, що саме мадридський Реал на першій сходинці знаходиться. В будь-якому випадку три перемоги, одна поразка та одна нічия у мадридського Реала за останні п'ять матчів. Якщо казати про Мальорку, то Мальорка зараз шоста, у Мальорки сім поразок, три нічиїх, дев'ять перемог, тридцять залікових пунктів у пасиві, дев'ятнадцять забитих м'яча, двадцять один м'яч пропущено, мінус два різниці забитих та пропущених, але Мальорка. Мальорка дуже хороші результати має. Подивіться останні п'ять матчів, дві поразки, три перемоги. І Мальорка зараз знаходиться у зоні Єврокубків. Мальорка дуже сильно спрогресувала, я вважаю, в порівнянні з попереднім сезоном. Ось нагадаю, що в попередньому сезоні Мальорка взагалі-то до фіналу Кубка Іспанії дійшла, да? Е, ну, до Кубка Короля, да? Е, Атлетико Більбао лише по серії пенальті вони програли. Тобто Мальорка взагалі була дуже близькою до дива, але все-таки Атлетік Більбао кубок собі забрав. В будь-якому випадку Атлетик Більбао, хоча й забрав кубок, але Мальорка показала дуже хороший бій у тому матчі Атлетику. Мальорка була дуже близькою, щоб взяти суперкубок, перепрошую, Кубок Іспанії, Кубок Короля. Ось. Ну і, в принципі, за Суперкубок Іспанії в Мальорки також зараз буде шанс взяти кубок. Я вважаю, що Мальорка, в принципі, шанс та є. Ще брати останні матчі Реала, ось Реал після повернення виграла, виграла команда Карло Анчелотті у Валенсії. Та Депортиво Мінейро вдалося в одній шістнадцятій Кубка Короля пройти. Ось, у Мадрида вже дві перемоги є. Мальорка програла в одній шістнадцятій фіналу Кубка Короля. Грали з рахунком нуль три Понтеведрі. Ось, тому і, відповідно, якось так. О, ну що, друзі, тепер давайте переходити до думок. Ну що ж, да, мадридський Реал, звичайно, що фаворит. Фаворит не тільки у цьому матчі, взагалі, щоб виграти, ну, тобто Барселона та Реал, да, як два таких явних претендента на Суперкубок Іспанії. Але думаю, що і Мальорка, і Атлетик Більбао, ну точно, скажімо так, поборються. Що казати про наш матч, то думаю, що Мальорка, в принципі, достойний бій покаже, тим більше, я ж кажу, останні, в принципі, матчі, останні матчі, вони дуже важкими давались для мадридського Реалу. Да, Реал перемагав, але все-таки які ці були перемоги? Дуже важкі, дуже важкі. Якщо брати останні чотири матчі, то в принципі, в принципі, да, у Реала дві перемоги, у Мальорки одна, та ще нічия була. Але які перемоги у Реала? З мінімальним рахунком один нуль Мальорка до останньої секунди розраховувала на очки. Тому команда, в принципі, ну, скажімо так, команда, в принципі, непогано виглядає, Мальорка. Ось, і проти Реала вона дуже хороший бій, справді, дає. Але да, мадридський Реал фаворит, і я, в принципі, очікую. Знаєте, багато голів все-таки я не очікую. Не очікую. Мадридський Реал, ну, також, я думаю, буде так обережно грати, тим більше це півфінал, Суперкубок Іспанії. Ось, думаю, що, в принципі, обидві команди так обережно розпочнуть. Ось, обидві команди такі, знаєте, ну, скажімо так, більш таки так прагматичні все-таки. Ось, але все-таки я очікую, що все-таки обмін м'ячами, думаю, буде. Думаю, що обидві команди все-таки голами обміняються, але думаю, що голів буде точно не, не так то і багато. Ну, це я так думаю, а можливо, і буде і багато. Ось, але я думаю, що все-таки ні, обидві команди, думаю, заб'ють, да, обміняються команди голами. Це моя перша думка. Ну і друга моя думка, я все-таки віддаю перевагу мадридському гранду. Все-таки думаю, що мадридський Реал пройде до фінала Суперкубка Іспанії. Думаю, що мадридський Реал якусь мінімальну перемогу над Мальоркою в основний час здобуде. Я думаю, що це буде якась перемога два один. Якась важка.
Перемога два один, але думаю, що Реал пройде до фіналу Суперкубка Іспанії. Але основна моя думка, це обидві команди заб'ють, та мадридський Реал з мінімальним рахунком Мальорка все-таки пройде. Я думаю, що це буде рахунок два один. Е, друзі, ну, якось так. Обидві команди заб'ють, то думаю, що мадридський Реал з мінімальним рахунком Мальорку е, все-таки переграє. А що, друзі, взагалі-то е, думаєте ви? Напишіть ці думки в коментарях. Ну, я думаю, що два один десь так. Мадридський Реал переможе, важкий буде матч для Реала, ось, але все-таки думаю, що підопічні Карло Анчелотті переможуть та пройдуть відповідно до фінала Суперкубка Іспанії. Тож обидві команди заб'ють, там перемога мадридського Реала буде з мінімальним якимось рахунком, я думаю. Я думаю, це буде рахунок два один. Друзі, я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.